Пане Олексію, вітаємо з перемогою. Ваша команда сьогодні виграла. Декілька слів від вас.
Ну, в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України за ту можливість, яку вони нам дають сьогодні займатися футболом. В першу чергу дякуємо їм, і кожну гру, і кожну перемогу ми теж присвячуємо їм. Що стосується перемоги, да, це перша домашня гра офіційна іменно в чемпіонаті другої ліги. І ну, дуже добре, що вона закінчилася нашою перемогою.
Ви сьогодні пропускали гру через дискваліфікацію, але, можливо, якось підказували команді на полі?
Е, ну, ми ж е, працювали тиждень до цього матчу, вже непосередньо під час матчу я вже, ну, моє втручання було в гру мінімально, бо я хочу сказати дякую своїм футболістам, бо е, кожен із них, ну, зробив все від себе можливо. І я рахую, що це перемога не тренерська, а перемога саме футболістів, перемога команди.
Вас повністю влаштовує гру, гра, яку показала сьогодні ваша команда?
Ну, про це би не хотів казати, знаєте, перемога є перемога. А саме головне зараз насолодитися цим смаком, бо це перша перемога в історії клубу взагалі у другій лізі. А нас, тренерів, ніколи, ну, ніколи ми не можемо бути задоволені іграми. Але я ще раз хочу сказати, що це історія не про е, якісь там, ну, моменти, да, футбольні, а саме історичний момент. І я кажу, треба нам всім зараз насолодитися саме цим моментом і спіймати цю позитивну хвилю. Бо перед цим ми вроді непогано грали, там дві гри, але результату не було. Сьогодні, може, не така яскрава гра була з нашої, з нашого боку, бо два футболісти основного складу випали по різним причинам. Тому саме головне сьогодні це був результат. І дякуючи хлопцям, ще раз хочу підчеркнути це, дякуючи хлопцям, ми цей результат здобули.
один нуль на користь господарів поля. З нами Іван Федик, головний тренер команди «Рух два». Іване, декілька слів про гру сьогоднішню.
Е, Ну, ми знали, що ми будемо грати проти досвідченої команди і, і зібрали тут е, футболістів, з- які грали в прем'єр-лізі раніше, і ми нашою молодою командою намагались, е, е, скажімо так, достойно і їхали, достойно зіграти і їхали сюди, звісно, перемагати. Багато що у нас виходило, особливо в другому таймі, коли ми трохи перебу- перебудувались. Бачу, що створені тут всі умови для, для футболу в цьому селі. Також було всі створені умови, не знаю як, але для суддівства в сторону, в сторону вільхівців. Я б хотів, щоб цього рефері, який вже не вперше, е, не вперше нам е, то не ставить пенальті. У минулому сезоні він же, я б хотів дуже, щоб його, щоб його перевірили якимсь чином, якщо цим, ось- цим хтось займається в нашій професійній лізі. Е, Це що стосується <clears throat> суддівства. Що стосується гри, у нас були моменти, які треба було реалізувати, особливо в другому таймі.